15 гривень в маршрутці, 10 в автобусі та 8 у тролейбусі. До кінця року у Кропивницькому піднімуть тарифи на проїзд. Про це повідомив керівник міського управління транспорту Віктор Житник. Посадовець наголосив, якщо вартість послуги не змінити, місту загрожує транспортний колапс. Приватні перевізники працювати у збиток не будуть, а комунальний транспорт фізично просто не витягне.
Для того, щоб, вибачте, не розвалити повністю поки що місто неспроможне, якщо у разі приватні перевізники не зможуть забезпечити перевезення, комунальне підприємство просто-напросто не витягне такі обсяги перевезень.
Востаннє тарифи на проїзд переглядали у грудні 2021-го. Серед основних причин цьогорічного підвищення послуги є зростання цін на паливо, енергоресурси та підняття мінімальної зарплатні.
Паливно-мастильні або ж електроенергія для електротранспорту – це зазвичай питома вага інколи доходить до 90% у собівартості.
Наразі КП «Електротранс» сплачує за кіловат електроенергії 12 гривень, у 2021 році – 4. Вартість дизпалива для автобусів зросла із 26 до 55 гривень. Газ, на якому їздять приватні маршрутки, здорожчав із 24 до 36 гривень. Здорожчали мінімум в десятеро через дефіцит і запчастини до старого транспорту, яким заповнений автопарк приватних перевізників. Більшість оригінальних деталей для дельфінів виготовлялося в Росії. Наразі придбати їх неможливо.
Якщо ще кузовні елементи, там тяги, амортизатори, все таке, там подушки можна віднайти в Україні, то елементи для ремонту двигунів, трансмісії, їх в Україні знайти неможливо, то в яких можете самі представити, в яких тяжких обставинах вони зараз перебувають.
Плачевна ситуація і на комунальному підприємстві. Воно вже давно працює у збиток.
Звіт про фінансові результати. У комунального підприємства 39 мільйонів там 700 тисяч збитків за результатами діяльності за перше півріччя.
Посадовець акцентував, якщо тариф не підняти, Кропивницький може взагалі залишитись без громадського транспорту. Поряд із цим процедурно передбачено, що остаточному прийняттю рішення передує громадське обговорення питання. Його проведуть на початку грудня. До цього часу в управління транспорту в письмовому вигляді можна подати зауваження та пропозиції щодо розрахунків нових тарифів.
Немає підстав у міської ради не погодити перевізникам, комунальному підприємству їхні розрахунки і пропозиції стосовно підвищення вартості проїзду до рівня КП «Електротранс» електричним транспортом 8 гривень, проїзд в автобусах 10 гривень і по приватним перевізникам 15 гривень.
З розрахунками і обґрунтуванням скоригованих тарифів можна ознайомитися на сайті міської ради. Орієнтовно нові тарифи затвердять вже всередині грудня.
На території області вже майже 10 випадків неблагополучних випадків, пов'язаних з африканською чумою, і близько 200 випадків покусів домашніми тваринами людей. Більше 100 із них були заражені сказом.
На Кіровоградщині дозволили так зване санітарне полювання на хижих тварин. Причина – стрімке поширення сказу та африканської чуми свиней. Відповідне рішення обласна військова адміністрація ухвалила за результатами засідань протиепізоотичних комісій та доповідей профільних фахівців із Держпродспоживслужби та управління лісового і мисливського господарства. Власне, як один із заходів комплексного реагування на проблему користувачам мисливських угідь погодили полювання на диких м'ясоїдних тварин та дикого кабана, які є основними переносниками африканської чуми свиней та сказу. Серед інших заходів – широка вакцинація домашніх та диких тварин. У владі наголошують, полювання – це вимушений крок.
Цю проблему треба вирішувати комплексно. По-перше, це вакцинація домашніх тварин. Далі слід вжити такий не зовсім гуманний метод, як регулювання чисельності диких м'ясоїдних тварин і дикого кабана шляхом відкриття полювання на них. І третє, це необхідно провести імунізацію диких м'ясоїдних тварин. І наразі ми завершили уже кампанію з вакцинації, імунізації диких м'ясоїдних тварин. Ми розповсюдили на території області 482 тисячі доз вакцин, таким чином покривши майже всю територію області.
Не оглядатися назад, вперед, вперед. Не думать, хто що скаже в спину, чи цвіт, чи лист паде, забувай з дерев. І ти боротись без
Музика непереможних. В обласній філармонії в Кропивницькому із сольним концертом виступив Київський академічний ансамбль пісні й танцю Національної гвардії України. Побачити виступи музикантів прийшли кропивницькі нацгвардійці та військові збройних сил, їхні родини, а також курсанти і школярі. Глядачам заспівали 15 естрадних та народних українських композицій. Крім того, виконали авторські пісні, написані нацгвардійцями під час повномасштабної війни. Концерт тривав годину. Виступи виконавців публіка зустріла оваціями. Наразі ансамбль Нацгвардії грає концерти для захисників по всій Україні, зокрема й у гарячих точках. За словами артистів, своєю творчістю прагнуть розрадити воїнів та надихнути не здаватися в боротьбі з лютим ворогом.
Ми світла й добра охорона. Гвардія, народу сила, гвардія тримає стрій, ворогам відріже крила, гвардія, ідемо в бій.
Всі потребують підтримки. І артисти саме для цього і намагаються через своє мистецтво цю підтримку надати. Військовослужбовці розуміють, що їм приділяється увага, що вони потрібні, що ту велику справу, яку роблять, що вона не є непомітною, що вона є важливою.
Пісня дуже чудова, з глибоким смислом. Вона хватає заживе, дуже заживе, і те, що в нас в серцях у людей зараз, нинішній час, такий тяжкий. Всі зібралися, хто міг, вони виступали дуже гарно, гарна пісня. Я можу сказати, враження дуже чудові.